Літературна резиденція «Місто натхнення» знову у Луцьку. Цього разу присвячена з'їзду європейських монархів у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році. Протягом десяти днів на нові твори надихатимуться відомі письменниці Ірен Роздобудько та Ольга Купріян. Першими враженнями і задумами авторки поділилися із нами.
Результатом першої луцької літературної резиденції стала книга «Вежа через О», яку приїхала презентувати сама Оксана Забужко. Інші автори, які надихнулись нашим містом і написали свої твори до збірки – Любко Дереш, Макс Кідрук, Катерина Калитко та Мирослав Лаюк. Цього разу у Луцьку до сімнадцятого жовтня житимуть і творитимуть відомі письменниці Ірен Роздобудько та Ольга Купріян. Надихатимуться на розповіді про з'їзд європейських монархів у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році, підліткову від Ольги Купріян та історичний роман від Ірен Роздобудько. Авторка бачить і масштабну екранізацію, якщо знайдуться зацікавлені в цій ідеї.
Я одразу бачу величезну вигоду і креатив е, щодо Луцька. Всі ми, я думаю, що всі дивилися серіал «Гра престолів». Пам'ятаєте, який він був популярний, яка там була закрученість і як він гарно був знятий. Тут е, величезне таке поле для приблизно такого ж масштабу фільму тільки на Укра... не тільки на Україні, на українській землі, там Volyn, все. Тут можливість з залученням Польщі, Данії, десяти країн, які були запрошені на цей бенкет.
У своїх творах авторки покажуть, кожна у власному стилі, що з'їзд європейських монархів у Луцьку був не просто бенкетом, а першим кроком до зародження європейської дипломатії. Письменниць зустріли на резиденції гостинно. Екскурсію провів луцький міський голова Ігор Поліщук.
Ми пропонували от з іншою резиденткою, з Ольгою Купріян, щоб мер час від часу проводив такі екскурсії для туристів. Це буде ваша фішка. Бо він дійсно провів нас по підземеллях, все це показав. І, ну, взагалі дуже-дуже приємне враження.
Луцька міська рада підтримує резиденцію вже вдруге, аби автори надихались на нові твори, які популяризуватимуть наше місто.
Наш міський голова неймовірно багато приділяє часу для того, щоб все-таки здійснити ті мрії, ті реалізувати задуми, щоб Луцьк було справді не просто місто в Західній Україні, а місто, яке має славну і величну історію.
У рамках резиденції пройдуть творчі зустрічі та пізнавальні лекції. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.